Привіт, друзі! Чи ви готові? Не знаю, до речі. А до чого, Єгоре, до чого повинні бути готові наші друзі?
Мадрид, Тритон серія! Всім привіт! Ми продовжуємо. Тут крутецький турнір по 50 тисяч. Попередній епізод був дуже, дуже мені до вподоби. І реально той самий стіл ми дивимося, це круто. Гравці обирають несподівані лінії, а рівери здивовують просто кожного разу.
Так, вельмишановне панство та панянство, раді вас вітати в Мадриді. І пан Хеклен, cut-off, пара четвірок. Грає дві фішки.
50 точно.
50. Ну, то 50 на 50, як завжди. Тоні Джі відчуває. Бачив, як він, ну, я навіть не знаю, як це правильно назвати, але торкався своїх фішок. Тобто. Добре. Раст.
У Раста, до речі, стек значно зменшився від попереднього епізоду.
Раст. Раст.
Останню роздачу він там програв, але все ж таки в нього було більш чіпсів.
Так. 235 тисяч – це зовсім небагато. Що це таке відбувається? Він грає call на малому блайнді, маючи 9,5 великих блайндів. Так.
<laughs> But why? <laughs> Ну окей, ну слухай, це пастка.
Because. You know.
Це пастка для Хеклена.
Ні, ну, з іншого боку, це опція. Тобто ніхто ж її не забирає у нього. Ну, то він скористався.
Так, він молодець.
І грає чек, то знову паска все ще, ну, якось ще не розкрилася, я можу сказати, як і сам Раст. Ну, ми ж не знаємо, що відбулося до того. Тобто емоційний стан, він був змінений, напевно, програшем до того. І він вирішив зіграти ще більш низькочастотно. Так? То якщо він до того король валет чекав, то тепер він просто валет 10 грає. І ну і що зараз робити? То далі чекати? Ну, потрібно туз. Потрібно туз, це точно. <laughs>
Слухай, я не дуже добре розумію, що взагалі відбувається в цій роздачі. Я втратив якось цю ніть, знаєш, коли ти розумієш логіку дій. Не, насправді, після того, як розчекувались по флопу, вже запитань в мене небагато в цілому, але, ну, Хеклен пропустив контбет, який все ж таки, ну, слід було поставити.
А можна, Єгоре, я тебе запитаю? От скажи, будь ласка, а що ж тоді на малому блайнді зіграв call то раз? Тобто він просто не розумів, що там відбувається. Тому він вирішив зіграти ну, максимально обережно. Ось і все.
Ну, вочевидь, Хеклен поклав його на slow play, ти правий.
Тобто пояснення.
Так. Ну, якщо ну, вже робити якісь оцінки, хоча, ну, тобто, хто ми такі для того, щоб це оцінювати? А, так, ми люди тут такі круті, щоб це оцінювати. То ось моя оцінка, <laughs> що Хеклен зіграв набагато краще, ніж його опонент. Ось так.
Але виграв він, тож таке.
Ну, тобто, в нього. Так, в нього була послідовність його дій, тобто була логіка. Він такий каже: "А що це таке? Ну, тобто, чому він зіграв call? А, ну, краще я там якось check-fold зіграю, аніж подивлюся на ці тузи". Ну і в цілому він правий. Чому ні?
Ну так, напевно. От як слід грати світовий Бродвей.
420 тисяч. 420 тисяч — це непогано, але валети у лайві. Валети у лайві тиснуть call. Зараз ми точно щось побачимо. На 64 на 35. Знаєте, а в шордеці це був би coin flip.
Це не шордек точно. Так, це зовсім не шордек.
<laughs>
<clears throat> Ну що ж, якщо не прийде король, то ми будемо казати пока-пока Буйтасу.
А ти ото straight та flush ігноруєш просто, так? <laughs> Король не прийде.
Я так рідко таке бачу, але тепер перспективка з'явилася.
А ось, будь ласка.
Так, пікова карта.
Будь ласка. А от такой.
У-у-у. Never easy. 34% на тьорнік, як на префлопі. Непогано, непогано. Розкривають карти.
Ну, але прийде все одно король, так? <laughs> Ні.
Ні, прийде п'ятірка.
Ну, було би кумедно, знаєш. <laughs> Він чекав вже на все.
Забагато надії. Забагато. <laughs>
Так, це таки болісно X2, я б сказав. А він тільки прийшов, бачив, тобто його пересадили, він такий запхав того короля валета, в нього такий чудовий флоп, гарний turn і жахливий river.
Угу. Це як просто, знаєш, чіпсова допомога для Айві. Таке <laughs> щось давненько нічого не вигравав, посадили нового гравця, він одразу все отдав і пішов.
Да.
Waiting for the next one.
Тобто це той момент, коли ти себе відчуваєш одразу і Чіпом, і Дейлом, так? Тобто Чіп і Дейл <laughs> прибігли на допомогу Айві швидко. Ну, ось. Ну, у кожного своя роль, що тут скажеш. Король 7, жовті.
Це кулер.
Це кулер? Тобто це 20 блайндів взагалі-то.
Угу. Blind versus blind.
А, ні, там не 20, там 270 тисяч, я бачу все.
Угу.
Я вас бачу.
Тут не відскочить.
Дякую, друзі, до речі, за те, що підписалися на YouTube канал ggpoker UA. Ми з Єгором вас бачимо.
Так, дякую, дякую. І, до речі, ти побачив, кого посадили? Еріка Сайдела замість посадили, замість.
А, добре, так.
Угу.
Я не міг просто розглядіти, бо я дивився на наших підписників.
Уф.
Я не можу одразу так.
Так, ну, флоп непоганий в цілому. Ну,
<laughs> Ти думаєш? <laughs> Можна сказати, що у Раста непогані шанси на перемогу тоді.
так. Ні, ну зіграв він непогано, ну що ти, ну, все логічно. Чому би і ні? Та людина просто тисне call і подвоює свій стек.
Оу.
Не важка гра.
Це, до речі, інший стіл.
От.
І тут теж склад кайфовий.
Так, і в нас тут. Ну, мені більш до вподоби. Є Дені Танг, він дуже креативно полюбляє пограти. Вотсон, Микита.
Лолігер.
І ще. Так, Лінус.
Угу.
Микита має 3,3 мільйони, це більше, ніж 100 блайндів, і має таку можливість, як зіграти open raise Valet 10 offsuit. Вотсон, звісно, з Valet 5 досі.
Угу.
О, хто такий Бедель? Це так, да, це так. Чи може я. Ні, не можу пригадати. Ну, як я розумію, це.
Але в нього крутий стек, до речі.
О, окрім стеку, у нього такий капелюх, я тобі скажу. То мені, ну, звісно, мені стек його подобається, але капелюх все ж таки більше.
<laughs> Так, ну що ж, нормально, нормально.
Волкмен.
Я так розумію, що тут ми подивимось на постфлопчик частіше, ніж на попередньому столі.
Так, і дуже цікаві руки. Як же зіграє тут Микита? Давайте будемо з вами
Ще Вокман роздивлявся опцію ліда, але швиденько відмовився.
наблюдати.
Правильно. Микита, ну цікаво, насправді обидві опції круті. Мені до вподоби і конбет поставити, і чеканути. Можна на правах чіплідера частіше схилятися в бік конбету.
Ну, тому мені також цікаво, як от розіграти 3-way 9-7-5 без ранерів. Тобто, ну, там, якщо був би ранер flush draw у нас, ну, там, одномасні валет 10, там вже більш можна було б розкласти. А тут, окей, 60, 60 в 210. Бедель має 8, нікуди він не йде. Ну і raise грати. З одного боку, знаєш, просто, ну, хотілося б зіграти raise з точки зору протекшену, тому що так багато overcard вийде. З іншого боку, там є великий блайнд. А він грає raise. Дуже багато чіпсів набирає.
Угу.
Це агресивна, потужна гра, насправді. Дуже сильно.
Чипсів багато, але сума абсолютно адекватна, 220, враховуючи розмір поту, 3,5х майже.
Хоробро. Хоробро і креативно. Що тут скажеш? Микиті дуже важко далі продовжувати, проте не думаю, що він одразу погодитися на fold, то ще можна продовжити одну вулицю.
Та ні.
Ну, важко, важко. Тобто ти ж розумієш, що людина ну, часто саме грає raise заради протекту, так, але ой, що тут ще прийшло?
Ой, каль.
Та, то у Микити.
От наразі буде максимально цікаво, бо я жодної згадки не маю, гадки не маю, як Бедель буде грати далі. Ну, це просто. Ну, що тобі робити?
Ну, думаю, продовжувати. Ні, ну думаю, продовжувати. Думаю, продовжувати. Тобто сенсу в тому, щоб чекати вже немає. Ну, як на мене. Ну, тільки check-fold зіграти.
Ну, тут тому і прикол, розумієш, Денис, що ти начебто показав характер, показав, що можеш почекрейзити, ти такий непоганий гравець, і Бодяковського не боїшся, але потім пригадуєш, що він тебе вдвічі покриває, він чіп-лідер, і грає, напевно, набагато краще, ніж ти. І ось ти без позиції на тьорні, де в поті десь 40% твого стеку. Ну, come on, що робимо далі?
Ну, тому я казав, що check-raise хоробрий. <laughs> На флопі.
<laughs> Бадьорий не за віком, я би навіть сказав.
<laughs> Красиво, так. Ну, окей. То ми ж не збираємося зараз скидку зіграти, правильно? Тобто у нас є як мінімум gutshot.
А я тобі не скажу, Денис, от я насправді не хотів би опинитися на його місці, навіть на тритон серії. Просто я маю на увазі, що, ну, всі опції погані.
Ну, мені подобалася опція бету. Ну, тобто, якщо ми опинилися в цій ситуації, то краще вже продовжити. Тут ще можна розгледіти варіант чек-пуша. <laughs> Ось такий. Ну, я думаю, що там EV якийсь буде.
ICM постріл собі в ногу, так?
Але
<laughs>
<laughs> да, це не много вже, я думаю, це десь вище.
Ну так.
Проте, ну, все одно, тобто, якщо ж ти обираєш цю лінію, ти повинен кудись подітися вісімки і подіти їх в check-fold, ну, точно не варіант. Ну, точно не варіант просто. Навіть якщо враховувати, що там у опонента є якась готова рука, ну, у нас 6 аутів. Є шанси, скажімо. Ну і, до речі,
От, до речі, наразі буде чек. І от Микита, скоріш за все, буде доблефовувати. І що буде робити Бедель? Ну, не знаю. Ну, це захоплююча роздача.
дуже цікаво. Так, захоплююче абсолютно, абсолютно.
Захоплююча, просто захоплююча. І розумієш, що обидва такі, знаєш, напружені і дуже-дуже добре розуміють, що вони наразі роблять.
Тому що Важка історія в тому аспекті, перш за все, який sizing обрати Микиті. Тобто тут і опція є all-in овербетом з точки зору чек.
Ні, він здається.
О!
Оу, непогано.
Воу!
Слухай, це круто, come on. Респектос Беделю. Не очікував, що Микита його відпустить.
Ну, не факт, що він має достатньо фолдів там. Ну, тобто, і занадто багато виходить блефів. Проте, так чи інакше, Бедель переміг, і це була така вольова роздача, можна сказати. І з одного боку, нам легко було розмірковувати, ми бачили карти, так?
Круто.
А з іншого боку, ти спробуй на малому блайнді отак от check-raise зіграти.
Угу. І ще відчеколити turn, і ще відчеколити river.
Ну, river він, ми не знаємо.
Ну, не довелося, але я так розумію, що ця опція все ще залишалася на столі, так чи інакше.
Точно, точно залишався, і ми не знали. Тобто, може, просто у Микити ще є певний read на цього опонента, що якщо він тисне call на тьорні, то на рівері, ну, дуже важко його вибити. В цьому та агресивна лінія була на флопі.
Ну, я...
Проте, ну, ми не можемо сказати, що в нього сет, так? Але в нього могла бути дама. Ну, от в теорії. Могла ж бути дама, якась дама X flush draw, ну, runner flush draw, в сенсі, що він її зіграв check-raise, а потім такий: окей, я тепер буду check-call грати, так? Бо мені здається, що все ще сильніше дві пари плюс він би сам проставив на тьорні.
Так, я теж про це думаю, і насправді, розуміючи деякі речі, як Микита дивиться на роздачу, я гадав, що саме піковий валет, тож блокер на flush draw, міг спонукати його зіграти, ну, здатися. Але насправді, якщо, ну, прослідкувати за твоєю думкою, то, напевно, навпаки класно грати, мати там пікового валета, бо він валет даму піково блокує. А ні, там дама пікова на столі була, come on. Там дама пікова на столі була.
This guy is really going crazy.
Ой-ой, що, check-raise я пропустив тут так?
Тобто, так.
О.
Тобто він просто каже: зараз я вам всім покажу. Якщо я зміг перемогти самого Микиту, то я просто буду грати максимально агресивно. І він це показує. Звісно, Вотсону тут, ну, <laughs> грати скидку точно не варіант. Як мінімум на, ну, дві вулиці, як мінімум він розіграє. Проте Що далі нам покаже Бедель?
Ну,
Що ж далі?
а це поганий turn, щоб продовжувати агресію. Гадаю, що ми все ж таки побачимо check-pass.
А нічого, що у нього рука із смітника просто, ну.
Слухай, ну блін. <laughs> Ну так, від самого початку і call preflop, і check-raise, це трошки дивовижно. Але ні, ну ні, а ні, call preflop, перепрошую, мені здавалося, що ми на маленькому блайнді, на великому, це файно, це файно.
Ні, ну call чому б ні? Так.
Але check-raise, ой. Що ми? Угу.
Він поляризує свій спектр.
Ні, він обирає маленьку ставку, ніфіга не поляризує, каже, що там якийсь туз 9, туз 10, туз 8 я буду грати, так.
Тобто. Ні, ну я в аспекті поляризує, в сенсі, що в нього або топ-пара, або там, ну коротше, що він вважає валет 8 гарним блефом. Давай так скажемо. Ось, може, я неправильно висловив свої думки.
Ну, типу, він блокує туз 8 і туз валет. Ну, круто.
Ну, будь-які дві серветки будуть блокувати туза там.
<laughs>
Ну, реально. Тому що Вотсон буде відкривати з батона туз серветкою точно. Ну, добре.
От я не знаю, от я уявляю себе на місці Вотсона, от я щойно прийшов за цей стіл, не знаю цього гравця, вперше з ним побачився, отримую тут check-raise і bet turn а.
Угу.
В мене, напевно, вже був тиск збільшений, бо я би не розумів, що відбувається. Я би натиснув call на turn і.
Ну, ось Рівер дуже добра карта, дуже добра.
Але
От Рівер саме дуже добра карта, тому що він зараз ну, майже жодному тузу не програє.
я не уявляю насправді себе от на рівері, коли наразі, наприклад, півпота прилітає all-in, і ти такий: "Блін. Проти кого я граю? Що від нього можна очікувати? Чи буде там те, чи буде там це? Який в нього value range?" А, все ж таки здається, так, ну добре. Ну, <laughs> насправді я гадаю, що Вотсон би відбив, але от я чесно кажу, якби я вперше побачив цього гравця, сидів за цим столом, ну, для мене було б дуже складно. Я просто би. Ну, я скоріше за все зіграв би call-call на рівері, я навіть не знаю, ну, напевно, вже теж такий фіг з ним call. Але, знаєш, якби я програв таку роздачу, я би потім почував себе дуже зле. Ну реально. Тож, цілком можливо, що я десь міг би і схилитися до фолта проти незнайомця.
Ну, я думаю, що якусь частку туз іксів ми повинні на рівері скидати. Тобто, ну ось дивись, що в нас там є. У нас 4-5 якісь були, якась чирва, так? Це ми всі скинули на рівері, але, ну, здебільшого у нас просто туз ікси, розпочинаючи з всіх.
Угу.
Якщо у нас конбет від 100 буде, то там Туз 2, туз 3, туз 4, туз 5, туз 6, ну тобто рахуй до кінця.
Так.
І виходить так, що якусь частку туз іксів можна скинути. І, скоріш за все, файно скинути туз 4, туз 5, так? Ну, тобто туз 9 все ж таки відбита, а ось туз 4, туз 5, і якщо з ширвою ще, то, ну, взагалі буде гарний fold, так?
Угу.
Бо ти блокуєш можливі блефи.
Так.
Але що головне, що увесь стіл отримав showdown, і всі побачили валет 8. І це...
<laughs> І це змінить трошки гру, я вам скажу, проти нього.
Так. Ну, у Микити все ще є 3 мільйони, і туз 9 на хайджеку. Вотсон має туз 10 та 1,5 мільйони, 50 блайндів.
О.
Опціональний розіграш, як я розумію, можна зіграти як і 3-bet, так і call. Залежить від того, що ти хочеш, чого ти хочеш досягнути.
Знаєш, мій останній досвід підказує мені, що з чіпаками краще не зарубатися дуже активно.
А, ну точно, я згоден. 15 людей в грі, все ж таки це справедливо так.
Так, це дуже-дуже. Знаєш, як Кевін з офісу казав: "You're playing a dangerous game." <laughs> Оце отак от.
<laughs>
Це от дуже небезпечна гра. Ну, тож, я вже був покараний за такі речі. Кілька разів.
Наразі ми з вами бачимо, чому ми всі полюбляємо той все ж таки техаський холдем, тому що бувають максимально цікаві роздачі. От мені подобається, от я цей епізод дивлюся, дуже багато таких неортодоксальних роздач відбулося. От бувають 8, вісімки, так?
Угу.
Ось. Ну і туз 9 зараз також доволі нестандартна ситуація, тому що, ну, там є bluff-catcher, при тому тут не туз король його атакує, так? Тобто ти bluff-catcher проти туз короля, туз дами, ну, зі своїм туз 10. А навпаки, тут туз 9, який слабший, і equity ще є, проте, ну, звісно, небагато, на жаль. Було б цікаво побачити якусь даму чи короля на тьорні. Ну, щоб ще додала equity Вотсону. Бо якщо там потім ще одна дама чи король, то вже туз 10 буде перемагати.
Ой.
А ось і король. Так. Ну, чому?
Навряд чи це зупинить Микиту і навряд чи це зупинить пана Вотсона. Але от знаєш, що цікаво? То який sizing він обере? Бо наразі, ну, на флопі ми ще розповідали історію про те, що ми можемо поставити широкий контбет, якісь навіть десятоньки на value, 9х спокійно. А от на тьорні, коли прийшов король, ми вже будемо грати максимально полярно.
Я думаю, у бік потбету.
І, ну, десь туди ми маємо рухатися, але Микита, напевно, знає трошки краще за нас.
Ну, тобто, ось такий приблизно.
Подивимось, що там?
Десь. Ну, все ж таки менше, так.
200 тисяч. Ну,
Менше.
трохи менше, так.
Ну, так чи інакше, це великий sizing, ми всі це розуміємо. Після колу буде 675 і SPR 2, так, на рівері.
Ну, я не думаю, що Микита розраховував тут забирати цілий стек.
О, не 600, 800, 875. Ні, ну чому? Ну чому не розраховувати? <laughs> Ну, тобто,
Не розраховував, я думаю. Я думаю, ні. Справа в тому, що якщо наразі Вотсон грає call, на рівері умовно приходить двійка, ти йдеш all-in, то ти просто, скоріш за все, даш можливість Вотсону дуже легко відскочити зі всіма своїми кетчерами. Так, ти закулериш туз 6 сютові, але це все. Ой!
мені здається, хтось вгадав.
Ай! Ай! Ой, ти був правий на 100%.
Мені здається, хтось вгадав.
От дивись на Микиту. Ти не бачиш його емоції, а всередині там таке трясся.
Угу.
<laughs> Просто таке <laughs> тихе, спокійне трясся.
Ну, насправді можна, ну, не нервувати, тому що просто роздачі десь змінилися в тому аспекті, що ми
Тепер не валюбетимо нічого.
ну, просто
Ми чек граємо.
я думаю, чи можемо ми розглядати. Чи, ну так, я думаю, що чи буде value bet взагалі у Вотсона? Точно не буде.
Слухай, ну це, блін, я хотів побачити value bet від Вотсона. Ну, справді в ЧПК не хочеться, але, ну, було б цікаво, якби реагував Микита, подивитися цю роздачу, бо там всі опції на столі.
Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ставили би на місці Вотсона value bet на рівері, коли 15 гравців ще в турнірі. Доволі цікаве питання.
Хочу, щоб не забули поставити лайк, підписатися та повернутися до нас на наступному епізоді.
Так, і не забувайте про TikTok Бігогі.
Ха-ха.
До побачення, друзі.
Пока-пока.